Добрий день, мої малята. Сьогодні запрошую вас у світ комах. Комашок в світі дуже багато і всі вони різні. Комахи повзають, кусають, літають, знищують цілі сади, приносять шкоду та користь. Хто з них піднімає вагу в 50 разів більше, чим важить сам. Хтось Майже не спить. Послухайте уважно цікаві факти про деяких з них. Оце сонечко чи божа корівка, голівка в неї чорна, крильця червоні або помаранчеві, на них чорні цяточки, тіло майже круглою форми. В разі небезпеки ця комашка прикидається мертвою. А ось бджола. У бджілок велика родина. Всі бджоли дуже працьовиті. Вони дають людям цілющий мед. Чоловічі особи називаються трутні. Вони не вміють збирати нектар для меду. Оса, на відміну від бджілок, оси не медоноси. Оса і бджола жалять. Але ж бджола залишає своє жало на тілі жертви, а ні, тому може жалити ще кілька разів. Муха. У мухи дуже цікаві лапки. Мухи натирають лапки, щоб очистити подушечки від сміття. На лапках у мух є орган, який відповідає за дотик і смак. Тож, муха пробує їжу ногами. Муха небезпечна комаха, вона переносчик різних хвороб. А ось комар це дуже настирлива і кусюча комашка. Люди їх не люблять. Кров висмоктують тільки самки комарихи, а комарі самці харчуються нектаром рослин і п'ють водичку. Комарі теж переносчики. Хвороб. Метелик. Метелики мають дуже різноманітне та красиве забарвлення. Вони дуже спритно літають, зловити метелика дуже важко. А ось дітки мураха. Мурахи живуть великою родиною. У мурашниках мають дуже велику силу. Вони... Дуже-дуже працьовиті і сильні. Вони можуть підняти вантаж в 50 разів важче свого тіла. Мурахи, дітки, ніколи не сплять. А це травневий хрущ. Травневі хрущі їдять молоді листя та квіти. Вони полюбляють яблуню, сливу, черешню, грушу. Це їхні улюблені дерева. У мене, дітки, поки що все, але ж попереду ще багато цікавого. Тож до нових зустрічей, малята. Пока-пока!